Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, коли настане покращення, коли прийде покращення, коли зміняться всі обставини і настане покращення у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, коли підуть зміни у житті на краще. Тут вийшло, що зараз буде ще період важкий. Зараз, саме зараз завершується оцей період. Дуже ситуація важка. Є такі агресивні люди, дуже багато страху. Ви знаходитесь в активних таких напади, дуже сильні напади і бойові дії, дуже сильна втома, виснажені, фінансово виснажені, емоційно виснажені. Розбите повністю серце, тіло, душа побита.
І йдуть зміни. Дійсно, так, покращення прийде, буде набагато краще, набагато краще, ніж було. Всі ваші от мрії здійсняться. Тут і чоловік нормальний, або це буде жінка, не агресивні, не підступні люди, які щиро будуть вас підтримувати, любити. Дуже хороші йдуть ще, відкриються вам шляхи на роботу, на фінанси. Але кардинальні зміни, вам важко буде їх пережити. Кажіть, коли саме зміниться життя на краще, стане легше. Це буде середина літа, може навіть перший місяць літа. От, прийде якийсь до вас успіх в цей період. Так, це в цьому році буде літо, початок літа, кінець весни. І ви пройдете дуже сильно важкий такий шлях. Ну, успіх ви будете зустрічати от своє покращення в такому виснаженому стані. Ще тут попередження. Ні в якому разі вам не можна спілкуватися із якимись близькими родичами, людьми, що до вас, от коли у вас почнуться покращення, вам стане легше, у вас налагодяться фінанси, налагодяться відносини, якісь стосунки, почнуться, може, стосунки, то почнуть до вас писати, почнуть як-то близько до вас підбиратися люди із сім'ї вашої. І ці люди, вони не щирі, вони зрадники, вони готують підлість якусь. Духи лукаві, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на покращення. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю.
Ну, це тільки-тільки перші кроки до більшого вашого, якби, щастя. От, перші кроки. І то вам не будуть давати, заперечую, будуть намагатися зруйнувати. Що весь негатив убираю. Весь негатив убираю. Ну, ще мені дещо можуть зміни прийти із якимсь чоловіком на краще. От. Цей чоловік може врятувати, допомогти вийти із важкого стану. Може вийти, допоможе із залежності. Заперечую. От. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю, на покращення, на здійснення всіх мрій. Перекриваю. Більше нічого не заважає вам бути щасливим. Відкриваю всі шляхи на здоров'я, на любов, на гроші. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на щасливу долю, на покращення, якомога швидше приходять зміни на краще у життя усіх, хто дивиться це відео, без перешкод відкриваються всі шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. І всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на покращення. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, і ще таке питання. Зараз я хочу подивитися. Скажіть, допоможіть духів кави, прошу, допоможіть.
Що заважає відновити сили, повернути енергію, відновити енергію? Які є перешкоди, щоб наповнитися, мати енергію, силу, працювати, рухатись вперед? Загалом, що заважає вийти із важкого психічного стану, депресії, посттравматичної, після травми, відновитися психічно, енергетично, встати на ноги, що заважає? Що робити? Тут не просто такий стан, тут водять по колу, ще й постійно звинувачують, водять по колу. На вас нападає жінка, дуже агресивна, зла жінка. В неї вже багато людей загиблих, померших. Вона їх заморила. Треба чистити. Це через вашу вдачу. Руйнують життя. Заперечую. Виснаження через бойові дії. От. Ну, тут загалом можуть бути будь-які бойові дії, але <clears throat> воно як-то без кінця, немає завершення. Як вважають, можна вважати, що вже кінець, але це постійно як-то продовження, продовження. Угу. Війна за фінанси, за гроші. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Можуть втручатися у відносини, руйнувати відносини. Ой, може навмисно ставити програми негативні такі на розрив стосунків. Заперечую повністю весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити Повністю відновити відносини, енергію, відновити всю енергетику, всі гроші, фінанси, все, що було стягнуто, повернути. Тим, хто дивиться відео, більше нічого не заважає рухатись вперед, стати на ноги. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на гроші, на енергію. Сила яшми, прошу, допоможи. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи лишило ще хоч що-небудь, що заважає відновити свою енергетику, відновити енергетику всім, хто дивиться відео, повернути втрачені сили, загоїти нервову систему, вийти з важкої депресії. Дуже хорошо. Зараз почистили енергетично, ви будете мати енергію стабільно, постійно. Також це все буде підкріплюватися фінансами. От бачите, є такий камінь мінералу яшма, червона яшма. Це дуже хороша для того, щоб набиратися енергії. От яшма може допомогти встати, піти в будь-якому стані, що б з вами не робили, якщо ви будете мати при собі яшму, з нею треба рухатись, з нею треба пройти пішки по лісі, бажано в парк піти, і щоб у вас яшма була в руці. От. Надо сили, енергії відновитися, повністю загоїтися. Всі, от якщо були якісь в енергетиці, фізичному тілі виснаження, от, вона відновлює дуже сильно. Ну і загалом <clears throat> буде свято. Буде свято, ви будете набиратися енергії щодня. І фінанси. Ви матимете якусь таку натхнення. До вас може прийти ідеї, постійні якісь роздуми про те, щоб творити, створювати щось, проекти якісь хороші, і ці, або якісь до вас будуть ще приєднуватися люди. От ви разом зможете <clears throat> якби один одному допомагати і рухатись вперед. Це дуже хороші карти.
Так, перемога абсолютно. Дуже скоро ви відновите свій фізичний стан, енергетично відновитесь. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрийте всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на покращення енергетичне, на покращення, щоб прийшла вся втрачена енергія назад, повернулася, і вороги відступили. Перекриваю. Більше вам ніхто не може завадити рухатись вперед, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити нервову систему, відновити енергію сили, втрачені сили всі повертаються назад, тому хто дивиться відео, близьким людям. Завершується важка депресія, відновлюється нервова система. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги до щасливої. Знімаю ПТСР, знімаю травми, повертаю ворогам, більше нема закільцьовок, вони самі ходять по колу. Ви встаєте на ноги, буде так і так. Буде все сказано, здійснено, так буде. Така сьогодні вийшла кава. Так що дійсно важкі якісь напади, постійні, стабільні, вони вибивають енергетично. Можуть бути такі сильні депресії, пригнічення, але все налагодиться. До вас повернеться втрачена енергія, сила, перемога над ворогами повна. От. І дуже продуктивна робота у вас попереду. От, такі хороші плани. І це все на користь, тільки на користь. Бажаю вам успіху, бажаю, щоб ваші всі здійснилися всі ваші наміри, мрії, цілі, все, що ви бажаєте, щоб до вас прийшло найшвидким, легким шляхом. І ваші дороги всі були легкі, і двері для вас всі були відкриті. І вороги відступили на віки вічні. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі. А ще бажаю вам приємної кави. До побачення.